Це модель CoRe, вона із coaching, і її розробили Юра Кравченко і Сергій Конішев, мої вчителі, у яких я навчалася в школі організаційного coaching. Ось тому дякую їм також за те, що можна це внести саме в роботу з командами. І цю активність класно використовувати саме з лідерами, які стикаються з новими викликами, що з чим вони ще досі не працювали, і коли потрібна така дійсна перезавантаження лідерської команди. Отже, що це за модель? Ця модель CoRe складається з шести компонентів, які ви бачите на рисунку. Ці компоненти – Co-Achievement, Results, Resources, Relation, Connection і Conflict. Як ми можемо бачити, вони всі дуже між собою перетинаються, тому що організація, да, тобто будь-який бізнес – це система, і е, взагалі це система і відносин, і досягнень. Тобто ми в організації будуємо відносини з людьми, щоб досягати якихось результатів. І якщо ці компоненти в системі, вони якось між собою не пов'язані, або вони не збалансовані, то і організація також не буде досягати тих результатів, тому що не можна побудувати класні результати, якщо, наприклад, у нас немає ресурсів для досягнення цих результатів, або в команді недостатньо зв'язків між членами лідерів команди, і вони не вміють обходитись з конфліктами, які виникають в будь-якій команді, особливо там між лідерами. Ось, тому ця модель, можна її розглядати через призму запитань, які я е, використовую в дискусіях з е, лідерами. Е, Ці запитання, ви бачите на екрані, е, вони можуть бути трішки іншими, сформульовані по-іншому, але суть про те, що як я бачу кооперацію в команді, наскільки ми обходимось достатньо з конфліктами, або взагалі як наша команда досягає якихось результатів. І коли лідери сприймають цю систему дійсно як віддзеркалення себе, як команди, то стаються іноді дивовижні, дивовижні речі, дійсно, тому що глибина, така динаміка цієї дискусії, вона може занурити лідерів в аналіз себе і в рефлексію про себе як лідерську команду, і через деякий час я бачу зовсім різні вже інші патерни в поведін-, в поведінці цих лідерів, коли вони підходять до тих самих ситуацій, але вже не з позиції жертви, о Боже, знову зміни, як мені з цим е, бути далі, а коли вони беруть на себе відповідальність і можуть йти через якийсь конфлікт або ситуації, розуміючи, що вони побудували відносини в цій команді лідерів. Ось тому дуже раджу вам спробувати використати цю модель, може там з командою лідерів або з вашою командою. Для мене це також буде класним прикладом, і пишіть, пишіть, завжди рада буду почути, якщо у вас будуть питання із приводу цієї системи також.